Я сижу так, думаю, може щось, ну, перекладаю, щось перепутав. Я уточнюю, ну, в плані зустріч закінчена, а ну, гроші там, пособія, коли що буде. Тобто я розраховував, що я після зустрічі мені одразу дають гроші, налічку і кеш. Я собі йду і взагалі клас все. Вона мені каже, зустріч закінчена, друг. Все, расход. Ти навчаєшся в Україні, тобі не положено пособі. Я кажу, чому? В чому проблема? Чого всіх є пособі, в мене не буде. Вона каже: дивись, ти вчишся в Україні, ти отримуєш стипендію. Ти за неї, за рахунок стипендії можеш жити в Данії. Я кажу, стоп, я вчуся на платному навчанні і я нічого не отримую з України. Вона каже, тим паче, ти вчишся, ти платиш за навчання, значить, в тебе є фінанси, щоб прожити. Тобто ми тобі можемо не допомагати. Я такий, е, ну я розумію, що дуже серйозна проблема. Е, я кажу, що можна зробити, як це питання можна вирішити? Вона каже, дзвони в університет, хай вони дадуть довідку, що ти там більше не будеш навчатися. Давай мені цю довідку, я тобі даю пособі. Типу така історія. Ну я дзвоню мамі, алло, мама, я уходжу з університету. <laughs> Там бігом там їдь в університет, забирай мої документи, хай дадуть довідку, бо мені треба пособі.